І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт, і я продовжую строїти гру кальмара. Друзі, я вже ось трішки построїв тут одну частинку. Ой, зараз. Ось я вже тут построїв один квадрат із трьох, друзі. Я буду сьогодні цей. Я сьогодні построю, друзі, простіть ще, кстати, що в мене не виходило так довго відео. Та, друзі, я думаю вже, що в цій серії я зроблю ось тут ось кришу. Отут вже дороблю. І зроблю, щоб тут було світло. Ну, друзі, я для вас це буде секунда, а для мене я вже не знаю скільки, друзі. Я просто вже довго все є. Ну, я дуже довго. Я дуже довго, друзі, ну, я грав в Майнкрафт, але я не так давно не заходив сюди, друзі. Ну, друзі, для вас це буде секунда, а для мене може бути хвилин 40, може й менше. Ну, друзі, ждіть. Це для вас секунда, а для мене година, а може й менше. Друзі, 2 із 4 уже зроблено. Ну, то есть 3 із 1. Ось перше зробив, друзі, мені ще осталося 2. І, друзі, ой, зараз. Ай, ладно. Ой. Отак, о, все. І так, друзі, мені ще можуть зробити, ну, небагато. Я це зробив дуже швидко, тому що я все дуже швидко зробив, бо це легко для мене. Я грав в Майнкрафт, там робив домики, там всяке таке, друзі. Ну, ждіть, я вам буду казати, коли скільки мені ще осталось, таке ото, друзі. Ладно. Ждіть ще. Для вас секунда, а для мене, як завжди, десь минут 5. Друзі, 2 із 3 уже зроблено, бачите? І ще мені одне осталось. Ось одне осталось. Єдине одне осталось. І все. І я буду вже робити світло, щоб було там світло. Ну, друзі, ждіть. Для вас секунди, я кажу, а для мене декілька хвилин. Друзі, я зробив це. Друзі, дивіться, я зробив ось це ось, дивіться. Ось зробив ось це все. Друзі, це було дуже тяжко. Дуже. Прям неймовірно тяжко. О, чи трішки висно. Я зробив тут отак, друзі, тому що я зробив типу гравців. Ну, друзі, зараз хвилиночку, одну хвилиночку. Я просто виключив світло, щоб мені було видно лучше. Ну, друзі, у вас може зараз буде і не видно. Але я зараз буду дивитися, що розставляти. Ось це ось. Щоб було трішки світла.
Ну, друзі, я зараз так я буду ось так ось зараз розставляти прямо при вас. Ах, чогось висне, друзі, у мене. Ну, друзі, це мені не помішає. Це легко буде, тому що я не буду прям це так довго робити. Це буде отак ось. Ой. Так. Це в мене яка сложність? А зараз. Отак. Хай буде. Давайте робимо далі. Бачите, освітляє воно трішки, звісно. Но, друзі, цього достатньо. Щоб було хоч щось видно. Це легко, друзі. Просто ти так ось поставив мишку, просто йдеш назад і все в тебе ось. Ой. Зараз хвилинку, хвилинку, хвилиночку. Чому так у мене висне? Друзі, я не знаю, чому у мене висне. Зараз щось ми придумаємо, друзі, щоб не було, не спавнились тут моби. Ну, щоб я мог грати і на сложному, і в мене воно не цей, не було б, щоб оці, щоб не були оці моби, які мішають завжди. Ой. Ще ендермен іде за мною. Ось так, друзі. Якся ось так. Десь я предлагаю, друзі, ось так. Ось так. Буде ось так. І оце, друзі, буде зараз прикрито ковром. Зараз побачите все. Зараз. Ось цим ось красним ковриком. Вроді кажуть, що якщо ось так, да, ось так работає, друзі, работає.
Ось так. Ось так, ось так, ось так. Ой, ось так, ось так, ось так. Ось так. Тепер потрібно, може, щоб тут було світло. У мене є ідея. Друзі, це я робив. Може, ви мені підскажете, як робити коло мені, бо я ніяк не можу зробити це коло. Підкажіть мені, може, відео якесь в коментарях, я не знаю, друзі, у мене не виходить. От зараз дивіться. Наприклад, ну, якщо я попробую, то у мене не вийде со 100%, тому що я такий, що у мене <laughs> нічого не виходить з першого разу. Ну, зараз попробую, друзі, покажу вам, як у мене виходить. Зараз тільки потрібно мені ось це ось поламати. Бо це буде зараз мішати. Ой. Бо зараз ось це буде мішати, друзі. І зараз я вам покажу. Ну, друзі, думаю, сьогоднішню цель я вже зробив. Трішки я його цей. Я трішки вже освітлів. Дивіться, друзі. Ну, наприклад, у мене буде білий цвіт. Ось так. Мені потрібен десь ось такий ось. Ось так. Ми починаємо ось отсюди і ось так, ось так, ось так, ось так. Зараз дивіться далі. Получиться чи в мене, чи ні. Ну, дивіться далі, друзі. Це якесь таке коло у мене вийшло, що я не знаю. Зараз хвилинку. Угу. Ну, друзі, скажіть, як мені його робити так, щоб воно було якесь таке рівне? Більш як рівне, не знаю, таке, щоб воно, може, ось тут ось починалось. Може, стане так рівніше. Ну, треба буде пробувати мені робити ось так, друзі, тому що мені ж потрібне не одне коло, а одне велике, два великих кола. І це може бути, друзі, дуже тяжко для мене. Но зараз, друзі, я не знаю, в мене не вийде це зробити, тому що в мене зараз ще. Ой, друзі, просто впав мікрофон. Ну, коротше, друзі, у мене зараз. Друзі, в мене впав мікрофон на пол, капець. Друзі, у мене впав мікрофон на пол, капець. Ну, це мені не повезло тільки що. Мікрофон чисто впав на пол, капець. Ну, друзі, з ким не буває. Капець, у мене тепер запуталося. Все.
Все? Все. Ну, друзі, думаю, <laughs> це капець, а що це таке? Коротше, друзі, що мені робити? Підскажіть, будь ласка, в коментарях, як мені зробити ось це ось коло? Поки що зараз, хвилиночку. Щас, зараз просто хвилиночку. Мілісекундочку. Так. Зараз. Давай. Все. Дивіться, друзі, як я зробив тут. Я зробив ось так. Я не пам'ятаю вже, чи я показував, чи ні. Ну, друзі, тут дуже багато жителів, так як і големів. Ой-ой, біжим. О, біжим. Оп-оп. Закрив і закриваємо. Може, друзі, мені зробити... Ой-ой. Ура! Всі пропали. Ну, друзі, як ви думаєте, як мені зробити коло? Я просто сам не знаю, друзі. Я попробую зараз зробити із таких ось штук. Я зараз ось це все поламаю. Все. Ось це ось центр. І починаємо ми робити ось так. Так. Кінець буде десь ось тут. О, ні, трішки менше. Ось так, ну десь ось так, друзі. Далі ось отсюда. Зараз, друзі, хвилину. Ой, ні, ось так. Я хочу позакривати ось ці всі дири, бо вони потім ж будуть видні. І це буде не класно. Друзі, я не знаю, чому в мене лагає. Ну, друзі, я вам покажу, як я зроблю. Ну, як я зроблю тут, як я тут зроблю, попробую це коло. Я вам покажу, що вийшло. Друзі, у мене <laughs> нічого не виходить. Друзі, пишіть коментарі, я просто не можу зробити це коло. Може, посовітуйте мене якийсь канал, відео, щоб я мог зробити довбане коло, яке я не можу ніяк зробити, друзі. Ну, напишіть в коментарях, може, як його зробити. І, друзі, будемо прощатись. Дякую вам за те, що ви підписалися, за лайки. І, друзі, прям величезне дякую. Думаю, вже буде скоро. Можете ще написати, чи мені грати в Roblox, чи, ну, після цього відео, чи мені буде зніматися. Мені потрібно буде знімати цей Відео про Roblox. І, кстати, друзі, вас з усіх з праздником День захисту дітей. Всіх з праздником. І всім пока!